А ви знаєте, що таке фіалка-трейлер? Я вам розповім. Це сенполія, яка росте не компактною розеткою, не так, як звичайна фіалка в одну точку роста, а пускає довгі пагони. Стебла можуть звисати вниз або стелитися вбік. На пагон, на пагонах з'являються квіти і створюється ефект букета. Трейлер – це фіалка-каскад, справжня окраса колекції. Трейлерні фіалки за розміром бувають стандартні, напівміні, міні. І трішки по догляду. Догляд, як за звичайною фіалкою, але їй треба яскраве розсіяне світло, без прямого сонця. Полив помірний, краще фітільний, ґрунт легкий, пухкий, верховий торф з перлітом – це буде ідеально. Горщик невеликий, але ширший, ніж для звичайної фіалки. Для формування інколи треба прищіпувати пагони, щоб кущ був пишніший. Потрібне лише терпіння, і у вашій оселі з'явиться справжнє диво, жива прикраса, що дарує красу щодня.